За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе йде не так, коли довкола лише одні спокуси і біль від горя, труднощів та втрат, коли усе не так, як цього хочеш, коли все не по плану, як ти звик, коли не в силах ти підняти очі, за що Ісусу дякувати тоді? За що сказати дякую Ісусу? Коли в житті у тебе ураган, коли йдеш один в долині смутку І не бачиш сонця серед темних хмар? За що сказати? Коли поруч близькі лежать хворобі декілька років. За що схилятись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що казати, коли друг твій хворий, дочка чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лише одні довкола. І так триває не один вже рік, один лиш смуток завжди зустрічаєш, і серця радість вже давно пішла, а Бог тихенько промовляє, а ти мене чомусь не помічаєш о, як болить тобі душа твоя, який це біль. Яка глибока рана немає тих, хто вигоїть її, та в мене є цілющі бальзами для того, хто стомився в боротьбі. Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю спочатку днів і аж до днів останніх. Я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить. Ні, навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Лише вогонь позбавить від лихого. Від того, що на дні вже залягло, не відступлю я від бажання свого із твого серця виняти це зло. Тяжкий це шлях, тяжкі є ці муки, але. Висока, дуже в них ціна, я простягнув до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент, коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах. Тебе завжди в житті благословляю, підтримую і завжди бережу. Від тебе, я позав... від тебе я подяки так чекаю у той момент, коли ти вже на краю. А зараз ти зроби у серці тишу і з відповіддю ти не поспішай. Згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав, коли подяка лине з твого серця в той час, коли навколо лиш біда, вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб великий, дорога. Тож, укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав, І віддай подяку щирим серцем Богу за те, що Він тебе не покидав, за те, що Він ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах йшов і зрозумій. Що все в житті на краще, бо все це нам дала його любов. Тож не сумуй в житті, ти аж надміру, радій дрібницям і радій життю, і не забувай важку й сумну хвилину віддать подяку вічному Христу. Слава Богу.